Виходячи з засобів масової інформації, виступів президента, публікацій інших державних чиновників, жителі мого будинку вирішили звернутися до нашої мерії та до самого мера із проханням створити у нас у міськраді відділ єднання українців або жителів нашого мікрорайону із комунальними службами міста. Показники будуть більш подаватися в більш чіткі терміни, а також це дасть змогу підвищити, потужно підвищити рівень єднання українців нашого мікрорайону та міста, а також підніме стійкість та витримку жителів України. Ще я не можу звернути вашу увагу на те, що на фронт поступають неякісні міни. Ви, мабуть, усі знаєте, виробництво України. Наші фірми виробляють їх. Але я не про це, я про те, що побачив у Тіктокі одного нашого чиновника, вже його не запам'ятав, хто, де, звідки, але він вибачається перед нашими воїнами-захисниками за ці неякісні міни. І говорить, зараз ми організуємо населення, жіночки поділяться з вами фенами, ви підсушите цей порох і міни будуть якісні, ви виправите нашу помилку. Розумієте, ми дуже поспішали, щоб вас забезпечити, щоб встигнути оборонитися від цих. Звичайно, це таке негарне, але ну неможливо на це дивитися. Тому звертаю вашу увагу на отакі от, це в стилі наших управлінців і наших чиновників. Іменно вибачатися за те, що зроблено вже погано. А від цього залежить життя кожного нашого воїна, нашого сина, брата, батька. З вами був дідусь Хохол. Вибачайте за такі жорсткі слова.